Всім привіт, друзі! Ви на каналі Книги онлайн. Радий всіх вітати. Продовжуємо читати книжку «Ліч на стажуванні», частина перша. І сьогодні в нас 11 глава. Вона називається «Теплий прийом». Читаю наживо. Поїхали! Залишок шляху через болота ми подолали несподівано легко і майже швидко. Точніше, набагато легше і швидше, ніж першу його половину. Цьому непогано посприяла трохи підмерзла за ніч земля. Але ми так само петляли. Часом здавалося, що амулет Меба відверто знущався, щоразу відправляючи нас одного й того ж дерева. Чому я його запам'ятала? Тому що воно було єдиним по-справжньому високим, але при цьому сухим деревом, яке я бачила того дня. Та й до цього теж. А ще воно мало одну примітну деталь у вигляді шибеника на одній з голих гілок. Доволі це тіло, судячи з вигляду, селянина, бадьоро смикалося в петлі, старанно, але безуспішно намагаючись звільнитися. Після третього або навіть четвертого кола навколо цієї пам'ятки, за мовчазною згодою Меба, Лінц спалила зомбі разом із деревом. Вийшло навіть майже акуратно. Ну, а те, що рельєф місцевості став підвищуватися, ми помітили не одразу. Точніше, коли виявили, вже знаходилися на вершині високого пагорба, який зі своїми родичами формував ланцюжок огорожу для болота, що залишилося за нашими спинами. «Ой, та невже!» – видихнула Лінц, притримуючи волосся. Сильний вітер вчепився в руді пасма, кидаючи їх в обличчя дівчині. Вони лоскотали б і мої очниці, напевно, якби я не була вище за чарівницю на півтори голови завдяки левітації.
Ну що ж, стежкою мерців ми пройшли, протягнув Меб, задумливо дивлячись у далечінь. По той бік нашим поглядам відкривалася рівнина, поділена на дві нерівні частини широкою річкою. На іншому березі було якесь селище. Тепер до кришталевого моста. Він вказав на дивну конструкцію, що виднілася вдалині й лише віддалено нагадувала міст через річку. А потім найцікавіше. Від останніх слів некромага дівчина знову похмурніла, ніби тільки тепер згадала, куди й навіщо ми прямуємо. Я ж мовчала. Місцевість так само залишалася мені незнайомою, тому чогось розумного сказати не могла. Я так розумію, тремтячі пагорби, он ті, за заставою, припустив Альт. Ага, отже, то не селище, а застава. Хоча, очікувано, знала ж, куди йдемо. Але я розраховувала побачити фортецю на зразок тієї, що стоїть серед боліт. Якщо ж говорити про пагорби, я намагалася не дивитися настільки далеко, до останнього відтягуючи цей момент. І все ж таки, коментар підселенця став останньою краплею. Цікавість перемогла. «Мабуть», – розгублено відповіла я, дивлячись на цілком звичайні, досить пологі пагорби, що надавали лінії горизонту хвилястий вигляд. Вони здавалися навіть гарними через свій по-літньому зелений колір. Біля їхніх підніж я розгледіла кілька дрібних будівель, призначення яких залишалося для мене загадкою. Ти так кажеш, ніби чекала не те, що вони справді тремтітимуть. Ну, загалом так, якщо там дійсно поховано безліч невпокоєних тіл. Здалеку це навряд чи буде помітно, а зблизька, сподіваюся, нам дивитися і не доведеться. Захопившись внутрішнім діалогом, я не одразу помітила, що мої супутники вже попрямували донизу. Втім, наздогнати їх було неважко, і до мене долинув уривок розмови. Цього покидька там не буде. Голос Меба здавався мені похмурим, навіть загрозливим. Будь ласка, не реагуй на його провокації. Лінз говорила настільки тихо, що навіть мій магічний слух ледве, ледве розібрав її слова. Нікому легше від цього не буде. Мені буде. Будь ласка. Тепер уже в голос дівчини прокралися загрозливі нотки. Я все сказав.
Про що сперечаєтеся? Втрутилася я. І це хтось казав мені про делікатність, сказав Альт. Про можливі проблеми краще знати наперед. Ну-ну. Підселенець видав єхидний смішок і замовк. Ми... Лінц обернулася і кинула на мене зніяковілий погляд. Обговорюємо те, як нас можуть зустріти. Не дуже добре, я так розумію. Про щось таке ви вже говорили. Твоя присутність, можливо, дозволить уникнути деяких проблем, відповів некромаг, дивлячись прямо перед собою. Але я не впевнений, що цієї розсудливості вистачить на всіх місцевих жителів. Ми не вперше тут, м'яко продовжила чарівниця. І я не всім місцевим до душі, можна сказати. Це я вже зрозуміла, замислившись, я клацнула щелепою. Що саме загрожує? Не знаю, що загрожує цього разу, але можу сказати, що вже було. Зневага, провокації, почав перераховувати Меп. Кілька разів намагалися підставити з виконанням завдань. Одного разу ми навіть мало не загинули. Це ж як? До того, як осісти серед боліт, ми подорожували від застави до застави. І от бувало, дівчина затнулась, всіляке. Загалом, занадто бадьоро підсумував некромаг, сподіватимемося на краще, але варто підготуватися до всього. На нас, напевно, очікує дуже, Меп криво посміхнувся, теплий прийом. На тому розмова й припинилася. Спустившись схилом пагорба, ми невдовзі натрапили на стежку, непомічену раніше через високу траву. Вона й привела нас до мосту. Отримавши можливість розглянути цю химерну конструкцію зблизька, я зрозуміла, чому його назвали кришталевим, тому що він справді таким був. Витончена і висока арка виблискувала на сонці та з'єднувала береги річки. Мені доводилося бачити цей цінний камінь. Його добували в горах неподалік мого поселення. Багато магів використовували кришталь для різноманітних амулетів. У моєї матінки була довга низка кришталевих намист. Весільний подарунок батька, але щоб цілий міст. Скільки разів його бачила, а все не перестаю вражатись, з усмішкою промовила Лінц, ступивши на прозору сходинку. Справді, дивовижна конструкція, захоплено озвався Альт. Ніколи такої не бачив.
Хто його створив? Як? Я обережно доторкнулася до поруччя. У глибині прозорого каменю мерехтіли дрібні рудуваті вкраплення, що надавало йому. Після четвертого вторгнення, здається, відповів Меп після недовгих роздумів, терпляче чекаючи, поки я надивлюся на цю дивину і нарешті вирушу за Лінз. Спільна робота магів землі та некромантів. Перші створили міст, другі зачарували його. Тобто це теж частина оборонної системи, здивувалася я. Схоже на те, кивнув некромаг. Кажуть, цей міст повністю випиває енергію будь-якої тварюки середньосвіту, тільки но вона на нього полізе. І куди після цього дівається ця енергія? Я нарешті рушила мостом, зачаровано дивлячись крізь нього на річкові хвилі піді мною. Дивно, що тобі взагалі спало на думку це питання. Схоже, підселенець здивувався. Меп на мить замислився. Гадки не маю. Я й щодо першого не впевнений, але те, що його зачарували від пошкоджень, це напевне. Інакше стільки б не простояв. Можливо, на те енергія і витрачається. У будь-якому разі бачити таку красу тут, у глушині, задумливо проговорила я. Дивно і несподівано. Є таке, погодився парубок, що йшов позаду мене. Лінз тим часом уже чекала на нас на іншому березі. Повернувшись до нас обличчям, вона дивилася на воду. На мосту, звісно, гарно, варто було мені наблизитися, як дівчина підвела, підняла очі й вимучено усміхнулася. Але на березі спокійніше. З цими словами вона розвернулась і рішуче попрямувала до селища, що виднілося неподалік. До застави. Альт очікувано не пропустив можливість мене виправити.
Від мосту дорога до застави розширювалася і відразу розгалужувалася меншими стежками, що йшли в різні боки. Через те вона сама нагадувала річку з численними рукавами. От тільки людей не було. Ми нікого не зустріли, навіть коли ступили на крайню вулицю селища. Так, я все ще не могла повірити, що ці кілька типових сільських вулиць були заставою на кордоні між однією небезпечною і моторошною місцевістю та іншою, такою самою, якщо не гіршою. Якщо тебе це втішить, то тут набагато безпечніше, ніж за стінами тієї застави серед болота, прокоментував мої думки підселенець. Чому так? Здивовано перепитала я. Вочевидь, місцевість із секретом. Я відчуваю відбиток потужної магії, але поки що не можу зрозуміти її джерело. А чому я нічого не відчуваю? Відчуваєш, просто поки що не розумієш цього. Я спантеличено прислухалася до своїх відчуттів у всьому тому небагатому спектрі, який мені залишився доступним у посмерті. Звуки тихіші? Ні. Повітря щільніше? Не вгадала. Від надмірного зосередження та пов'язаного з ним незрозумілого хвилювання у мене на мить відмовило заклинання зору. А коли його дія відновилася... Земля! Вона мерехтить! Нарешті-решт побачила я. Ледь помітно, ніби пісок на сонці. Ну, нарешті. Альт здавався задоволеним моєю спостережливістю. Ще б знати, що це означає. Безперечно, якісь захисні чари. І я б волів не бачити їх у дії. Захоплена внутрішнім діалогом, я не одразу зрозуміла, чому мої супутники раптом зупинилися посеред вузької вулички, бо я ледь не влетіла в них. Що? Відповіддю став нетерплячий жест Лінс, який закликав мене до тиші. Десь недалеко лунала урочиста промова, було чути глибокий гучний голос. Мимоволі здригнувшись, я впізнала слова ритуалу благословіння і поспішно відігнала геть непрохані спогади. І сказав Суртас: будете ви врятовані моєю волею, а нащадки мої рознесуть її по всіх семи світах. Це що таке? У голосі підселенця виразно чулося здивування.
Промови Суртаза, здається. Зрозуміліше не стало. Це щось на кшталт легенд. Вони розповідають про появу Суртаза в нашому світі та про сотворені ним дива під час другого вторгнення, про те, як він пішов, і те, що було після цього, про 11 його учнів. 12. Може, й 12. Я не стала сперечатися, хоч і була впевнена у своїй правоті. По суті, кількість учнів Суртаза була єдиним, що я пам'ятала з промов напевно. Але сперечатися з Альдом прямо зараз не хотілося через безглуздість цієї справи. Я тобі вже не раз казала, що не розуміюся на цьому всьому, а ти ще, пам'ятаю, обурювався, що твоє ім'я мені незнайоме. Обидва мої наставники були не особливо набожними. Набожними? Схоже, тепер Альд розгубився. До чого тут набожність? Це ж історія, яку треба пам'ятати. Ну, багато некромагів поклоняються Суртазу як Богу. Несіть благословенний спокій, як ніс його Суртаз усім повсталим. До того ж, додала я, ти сам казав, що форма лічей навіть за твоїх часів вважалася священною. За моїх часів, схоже, у це слово вкладався інший зміст, повільно промовив підселенець. Перші некроманти, які згодом стали лічами, навчалися під наглядом самого Суртаза. Перший некромант був дуже прискіпливим, коли обирав собі учнів, тому й вважалося, що їхня форма священна, а воля – закон. Я благословляю вас ім'ям Суртаза та 11 його учнів, чиї імена вічні в нашій пам'яті. 11, луною озвався Альд. О, пішов перелік імен, до речі. Трохи зловтішно помітила я. Котан Артарут. Від звучання цього імені я раптом відчула сильну хвилю люті. Відголосок почуттів Альда? Ти чого? Підселенець не відповів. А перелік учнів тим часом продовжувався. Аліана Нотар Незрак Рігс. Це ім'я здалося знайомим, і чула я його зовсім нещодавно. Точно, від предка Меба. Цікаво.
Лунали інші імена, короткі та довгі, прості та складні. Лише імені Альда серед них не було. Учень першого некроманта він, а вже ж. На зміну люті прийшла дзвінка порожнеча і відчуття ознобу, занадто знайоме мені з хворобливого дитинства. Та що ж знову не так? Альде, обережно покликала я, з тобою все гаразд? Так. А за відчуттями й не скажеш. Тобі здається. Мені не подобаються ці відчуття. Їх легко блокувати. Зосередься на чомусь з оточення і відголосок розтане. Я не питала, як це блокувати, хоч і дякую за пораду. Але мене більш цікавить, що з тобою коїться. Все гаразд. Ти думаєш, я так просто відчеплюся від тебе? Знаю, що ні. Але пояснення зараз не на часі. На мою досаду Альд мав рацію. Ритуал благословення завершився, і повз нас пройшли кілька невеликих груп людей. В основному вони складалися з некромагів, але я встигла помітити кількох стихійників, здається, магів землі. Тепер не завадимо, ходім, кивнув через плече Меп і першим завернув за ріг. Слідом прошмигнула Лінц. Попрямувавши за ними, я побачила за поворотом невелику квадратну площу з високим постаментом у центрі. Людей тут вже не було. По краях площі знаходилися будівлі, і до найдальшої від нас рішучим кроком попрямував Меп. Куди ми йдемо? Порівнявшись з вогнемагом, тихо поцікавилася я. До коменданта. Так само тихо відповіла Лінц. Нам треба повідомити про прибуття, а далі вже за обставинами. Подивимось, яке дадуть завдання. Дуже хотілося б піти кудись подалі звідси. Ми майже встигли перетнути площу. Майже. Ти ба! І хто це до нас завітав, га? Я різко розвернулася, і мої супутники, схоже, зробили те саме. На центральному постаменті, що був пустим лише хвилину тому, сидів щуплий хлопець та бовтав ногою. Коротке темне волосся, зневажлива посмішка і щільна темно-фіолетова аура синього чорнокнижника. «Назад!» – наказав Альд.
Я слухняно відлетіла на декілька кроків, порівнявшись з Мебом і Лінц. Некромаг похмуро дивився на незнайомця. Чарівниця примружилася і підібгала губи. Схоже, це і був той самий теплий прийом, на який вони очікували. «Шляхетний Мебіоре!» Продовжуючи сидіти на постаменті, чорнокнижник відважив глумливий уклін. І його кишенькова грілочка. Від адресованої Лінц посмішки незнайомця мені стало вкрай бридко. Боковим зором я помітила, як здригнулася чарівниця, як Меб зробив плавний крок уперед і легко поцілував її в руду маківку, а потім... Чорнокнижник злетів із постаменту від потужного удару в обличчя. Бойовий некромаг застиг поряд з ним, лише раз смикнувши рукою і гидливо обтрушуючи її від чужої крові. «І тобі привіт, Тіде, давно не бачилися», зі зловісною посмішкою тихо промовив Меб. «Знову за своє. До лікаря піти закортіло». Хлопець мовчки вмостився на землі, з ненавистю дивлячись на бойового некромага знизу вгору. Лівою рукою він закривав ніс та нижню частину обличчя. Крізь пальці текла кров. Права ж? Альде, щоб тобі! Подумки вигукнула я, миттєво втративши контроль над тілом, опалюючи спалах немого гніву заглушив неіснуючий біль. Рука чорнокнижника повисла безвольною пліткою. Судячи з нетипових місць згину, зламана у двох місцях. Цього разу чорнокнижник вже не змовчав. Він завив від болю дуже голосно. Від несподіванки Меб відсахнувся і кинув через плече погляд на Лінц. «Не знаю, чи заведено у вас тут з зневагою зустрічати гостя, що прийшли вам на допомогу», – холодно промовив підселенець. «Але в присутності ліча слід поводитись пристойніше». Він, звичайно, придурок, але чи не перестарався ти? Можу взагалі відірвати.
Попри похмурий тон Альда, я виразно відчула, що йому полегшало. Зникла здавлююча порожнеча в грудях, а повернення контролю над тілом і зовсім пройшло майже безболісно. Такими темпами я скоро перестану помічати цей процес. З одного боку, начебто й добре, а з іншого... Дійсно, така поведінка негідна сина коменданта застави. Тідааде, гадаю, ваша мати визнає триденну вахту на північній вежі гідним покаранням за цю провину. За моєю спиною пролунав глибокий звучний голос. Саме його я чула під час обряду благословіння. Як же мене дратує місцева звичка підкрадатися зі спини. Плавно розвернувшись, я завмерла. За кілька кроків від мене, пильно вдивляючись у мій череп неприродно живими очима, парив у повітрі володар голосу. Ліч. На цьому 11 глава закінчилася. Усім дякую, хто сьогодні був зі мною. Трішечки почитали і добре. Усім гарної тихої ночі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!